З нагоди Дня підприємця кращі з кращих були нагороджені почесними грамотами. Це ті люди, котрі займають активну громадянську позицію. Вони стали потужним тилом і продовжують працювати на перемогу.
Дякуємо за те, що ви є, за те, що ви працюєте, за те, що ви допомагаєте як людям, як громаді, так і Збройним силам України. Вам всім перемоги найшвидшої. Слава Україні!
Отож, за вагомий особистий внесок в соціально-економічний розвиток Подільської міської територіальної громади, активну суспільну значущу діяльність та з нагоди Дня підприємця були нагороджені Сергій Запорожан, Ганна Нігруца, Роман Прокопчук, Вікторія Придатко, Наталія Радковська.
Хочемо щиро подякувати місцеву владу за постійну підтримку, подякувати за відзнаки, які отримала я і мої колеги. Щиро вдячні за постійну підтримку, за допомогу, за те, що ви завжди з нами. Дякуємо щиро.
Тож зі святом вас, любі підприємці, міцного вам здоров'я, щедрої долі, оптимізму, миру і добробуту.
Я хочу привітати всіх колег, всіх підприємців з прийдешнім святом, побажати міцного здоров'я, миру. Ми попали в дуже важкий час, але ми не здаємося. Ми працюємо на благо України і приближаємо перемогу разом з нашими воїнами. Слава Україні!
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.